Говоримо сьогодні про актуальні тренди осені 2024. Вітаю вас! Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Віхорова Інна. Відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дівчат, відразу хочу перепросити. Я знаю, кілька з вас мені писали навіть в Instagram, де нові відео, що сталося. Я неймовірно тяжко захворіла і неочікувано для себе на дуже довгий період. Навіть зараз я вже якось повертаюсь в ритм, в русло таке творче, але не хотілося нічого робити, ідей не було. Максимально просто я читала, наповнювала себе інформацією, щоб зараз її після того, як я вилікувалась, видати вам. Тому сьогодні відео про тренди, всіми улюблене відео про тренди. Кожного року я його роблю і цього року не виняток. Тому, що хочу сказати, що для вашої зручності я розділила відео на 4 головні категорії, вам буде так зручніше. Звичайно ж таки, це відео не якесь таке інфантильне і легке. Тобто я попереджую, що відразу потрібно взяти якийсь зошит, якусь ручку і записувати все, що я буду сьогодні говорити, тому що це мега важливо, воно буде мега актуальне, а ще краще скрінити, тому що матеріалів дуже багато буде прикріплено у відео. Тому, дівчатка, готуємось. Тож, почнемо ми сьогодні з вами з кольору. Кольори осіннього сезону 2024, вони трішечки відрізняються від тих, які були минулого року. Я маю на увазі саме ті, які будуть мега в тренді. Поясню. До прикладу, такий колір, як бургунді або ще вишневий, бордо. Тобто всі відтінки бордового зараз будуть в тренді. Бордовий він такий глибокий, винний відтінок, він додає драматизму, розкоші будь-якому образу. Часто його використовують у вечірніх та більше повсякденних нарядах. Особливо, я хочу звернути вашу увагу, особливо, зараз буде популярний лакова текстура бордового кольору. Тобто, все, що лакове бордове, це все підходить під наші трендові аутфіти. Воно буде виглядати ефектно, модно, по-сучасному. Дівчата, будьте особливо обережні. Ті, кому 45+, колір він може проявити і додати віку. Якщо вам це не потрібно, то я раджу вам відмовитись від цього кольору. Але якщо в якихось аксесуарах, в рукавичках, там, до прикладу, в клатчах, сумках, на голови якихось аксесуарах, заколках, обідках, все це плюсується і все це можна використовувати. Тому просто вас застерігаю, що це такий колір, який може додати віку. Наступний колір – це коричневий. Ви вже знаєте, що коричневий – це новий чорний. Він був у нас в минулому сезоні. В цьому сезоні позиції стали сильнішими, і коричневий один із топ-кольорів, які ми маємо мати в наших гардеробах. Мені цей тренд на коричневий неймовірно імпонує. Колись я його не дуже любила, а зараз просто закохалась. У мене з'являється Поступово більше і більше коричневих речей. Будуть популярні відтінки від карамельного до насиченого шоколадного коричневого. Цей колір, він додає образам, знаєте, такого затишку, елегантності. Особливо мені хотілося б, аби ви звернули увагу на таку деталь гардеробу, як піджак або жакет також можна взяти, в замші в коричневому кольорі. Це буде просто топ, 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 топ. <laughs> І я собі також хочу, я вже придивилася. На подіумі дуже було багато представлено в коричневій замші речей, про це ми поговоримо пізніше, але якщо ви хочете класний коричневий піджак собі на осінь, то я раджу придивитися до такого бренду, як Ralph Lauren. Мас-маркет відшиє це також дуже швидко, не хвилюйтесь, осінні колекції будуть повні в коричневих жакетах, тому буде з чого обрати. Наступний колір – це відтінок зеленого, природнього зеленого. Тобто всі відтінки оливкового, такого хакі, зеленого приглушеного, тобто всі відтінки приглушених пастельних зелених. Ну, звичайно ж, я б акцентувала увагу на оливковому зеленому. Основну увагу я хочу звернути на оливковий колір. Він такий складний, благородний колір, який прекрасно доповнює осінній гардероб, особливо актуальний у верхньому одязі, як, до прикладу, пальто або куртки. І останній колір, який я виділяю, звичайно ж, їх є багато, і я просто акцентую вашу увагу на якихось топах, топ кольорів, які будуть актуальні. Це такий глибокий синій. Цей колір знову в тренді завдяки своїй універсальності. Звичайно ж таки, він підходить як і для офіційно-ділового стилю, так і для повсякденного стилю, тому сміливо використовуйте темно-синій колір у своїх аутфітах осінніх, будете виглядати мега гармонійно та цікаво. Дуже сильно хочу вже поговорити з вами про фактури. Фактури, мені здається, це один із моїх найулюбленіших блоків цього разу. Тому що, по-перше, це замша. Замша – це те, що, мені здається, буде розривати всі тренди, і у вас має особливо бути замшевий піджак, жакет, про це вже я сказала. Верхній одяг, спідниці, штани, взуття, навіть аксесуари. Ці замшеві речі, якщо у вас будуть, це буде знахідка просто. Ви побачите, з кількома речима вони можуть міксуватись між собою. Цей матеріал замша, він має таку особливу текстуру, вона додає образам теплоти, вона додає розкоші. Замша відмінно комбінується з іншими текстурами, такими як трикотаж, шкіра, вельвет, оксамит. Такі поєднання, вони створюють цікаві образи, багатошарові, вони підходять для різних ситуацій. Замша добре тримає форму, вона додає образу аристократичності, вона є чудовий вибір для ваших осінньо-зимових аутфітів. Не побоюсь цього слова, тому що в зимових трендах замша буде 100% відігравати дуже велику роль. Наступне – це шовк і сатин, гладкі, блискучі тканини. Це також один із мастхевів.
Я далі буду говорити про фактурні спідниці. Так, от сатинові спідниці будуть мега популярними. Зараз ви мені пробурчите, що ага, сніг, дощ, метіль за метіль, як ми в цьому шовку. Я вам даю приклади, як в цьому шовку можна бути, і я вже говорила не один раз про такі спеціальні брудовідштовхуючі спреї для світлих речей. Ви покриваєте ними там подол вашого пальто, або тренчу, або спідниці, або взуття. І реально, дівчат, працює. Подивіться в інтернеті, це не дуже важко загуглити. Тому такі шовкові сатинові речі, вони додають образу легкості, розкоші, особливо в поєднанні з більш грубими фактурами, до прикладу, як от в'язаний трикотаж або та ж сама шкіра. Тому звертайте на це увагу. А наступне, про що я вам скажу, це буде шкіра або ще краще екошкіра. Це така вже загалом константа осінніх образів. Шкіра має бути завжди, з сезону в сезон. В кожному відео я майже розказую про шкіру, тому я не буду на цьому зупинятися. Головним акцентом я зроблю те, що шкіра в нас зараз екошкіра, так, яка стала більш дешевою у виробництві, і мені здається, що екошкірою можна замінити дуже більшість речей із шкіри. Екошкіра, вона виглядає сучасно, стильно, використовується для курток, спідниць, штанів та навіть і для аксесуарів. Вона додає образу такої певної брутальності, структури. Ну, не будемо на цьому затримуватись, переходимо далі. А далі у нас в'язаний трикотаж. Трикотаж тонкий я завжди полюбляла, загалом <laughs> не завжди його ношу, але дуже сильно полюбляю на комусь. Це один із головних трендів сезону, такі великі фактурні в'язки з товстої пряжі, ну або тонкі, делікатні плетіння. Вони використовуються для светрів, для суконь в цьому сезоні, шарфів, шапок. До речі, про аксесуари та взуття трендові на осінь 2024 я розкажу в наступних відео, тому обов'язково підписуйся на канал, став вподобайку і підтримуй україномовний контент, тому що зараз таки дуже-дуже важко його робити на регулярній основі. Тому так, в'язані речі, вони додають аутфіту такої затишності, домашності. Тому якщо ви хочете вдягатися в такому а-ля casual стилі, під такий мотив, типу щойно вийшла з дому, в чому було, це також виглядає стильно і трендово в цьому сезоні. Ну і я не можу не згадати про хутро. Звичайно ж таки, я схиляюся до еко-хутра. Напишіть, до чого схиляєтесь ви в коментарях і чому, тому що я адепт того, що якщо ми можемо це замінити еко-хутром і не гіршим, ніж натуральним, то навіщо нам? Звичайно ж таки, зараз мені скажуть про вінтаж, про ресайкл і так далі. Це окрема тема розмови, і там також є свої нюанси, дівчат. І також є багато блогерів, які трішечки підбрехують, що вони там Не знаю, взяли у своєї мами, у бабусі, у прабабусі, у прапрапрапрапрародичів, а шубу вони купили, розумієте? Тому що ця трішечки недосказаність, а потім ти, як людина, яка в тенденціях розумієш, де, що і як, по якій ціні, тому що ти часто робиш ці капсули і бачиш це все, розумієш, що трішечки не туди. Тому я згадаю обов'язково про хутро, воно мега популярне, воно у багатьох дизайнерів, але в більшості випадків це штучне хутро. Його використовують для пальто, для курток, жилетів. Також я бачила у деталях, до прикладу, в комірах, в манжетах. Ця ефектна фактура, вона додає образам елегантності та статусності. Також не будемо відміняти, що є такий Slavic core, який ще у нас в трендах, і він не виходить з моди. Тому так, хто полюбляє такі більш fluffy, да, пухнасті такі речі, хутро саме для вас. Тепер переходимо до стилей. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це на стиль 70-х років. 70-ті зараз в тренді, в моді. Зверніть увагу на покази дизайнерів. 70-ті, вони, елементи 70-х років, вони є, ну, через одного дизайнера майже у всіх. Це такі образи з напиленням вінтажного шику. Мені дуже подобаються певні такі ігрові елементи, рюші, якісь паєтки, якісь певні ремінці. Це образи в стилі Джейн Біркін. Да? Зверніть увагу, будь ласка, на ці всі, надихайтеся. Я тут багато залишу прикладів. І плавно від 70-х ми рухаємося до 90-х. Стиль 90-х, він нікуди не зникає. Це вже третій сезон, коли він так глибоко засів в трендах. Звертайте на це увагу. Натхнення з минулих десятиліть, воно продовжує панувати. Подивіться на моделі. Там навіть можна зустріти початок 2000-х років, про ці всі кори, про які я вам розповідала. Зверніть увагу, до речі, на мої відео про Grandpa Core, про Office Core. Це все в мене є на каналі, обов'язково до перегляду. Особливо популярні стилі 70-х, 90-х років виражаються в широких брюках, в'язаних светрах, шкіряних куртках, виварених джинсах і так далі. Звертайте на ці елементи увагу, їх класно можна міксувати між собою, стиль 70-х, 90-х. Також про фактури, про які ми вже згадали, не забувайте. І просто грайтеся і відчувайте себе. Мені здається, це дуже важливо в контексті того, що зараз відбувається в нас. В нас не дуже багато часу, як то кажуть, аби бути сильно хорошими і всім подобатись. Подобайтесь собі в першу чергу. Наступний стиль, який в тренді залишається, це old money. У мене є про нього окреме відео, тому я не буду зупинятися. Я також не буду зупинятися на тому, чому я вважаю, що таке стиль. Почитайте літературу, почитайте Vogue, Harper's Bazaar, почитайте словник Оксфордський.
Також відокремлення від стилю Old Money, естетика quite luxury також буде актуальна в цьому сезоні, тому що мінімалізм – це один із трендів, так, який такою ниточкою протягується крізь всі колекції. Також я раджу переглянути колекцію Ralph Lauren, про яку я вже сьогодні згадувала, це мій фаворит. Там дуже багато є речей в стилі old money, в стилі такої тихої розкоші, тому звертайте на це увагу. Також буде популярна естетика офіс-кору, а саме продовжує набувати популярність естетика Office Siren. У мене є все на каналі, я вже про це казала, повторюватись не буду. Ці такі приталені жакети, витягуйте себе свої силуети за допомогою правильних технік. До речі, про відео про техніки, секретні техніки стилістів, дивіться у мене на каналі. Тут я прикріплю підказочку, щоб вам було зручніше знайти. І ми рухаємось до наступної категорії. Далі поговоримо про силуети та речі. А саме, спершу я хочу почати з оверсайзу та багатошаровості. Я не можу сказати, що воно якось зникало з нашого поля зору, але все-таки є якась певна відмінність цього сезону. Великі силуети і багатошарові ансамблі, вони залишаються в тренді, куртки, пальто, кардигани. Але все має бути трохи більше, ніж ми звикли зазвичай. Трішечки оверсайз. Комусь це дуже імпонує, комусь це не імпонує, комусь це не імпонує. Для вас у мене є хороша новина. Наступне, що в тренді, це запит на жіночність, а саме А-силуети. А-силуети мегатрендові. Ми всі хочемо повернути нам такі жіночні певні образи, ці лінії, виточки на виробах, те, як воно сідає по фігурі, акцент на талію, а-силует кругом. Для любителів багатошаровості ви в тренді, любителів жіночності і більш таких приталених силуетів ви в тренді. Тому, якщо це все ще заміксуєте між собою, буде взагалі смакота. Наступне, про що хочу сказати, це про прозорі речі. Вони також будуть популярними. Вони популярні і зараз, в літньому періоді. Але в осінньому періоді ми, звичайно ж таки, граємо з більшою кількістю фактур, накладаємо слої. <laughs> Так? І ця така прозорість, вона може бути як заключаючий такий образ зверху всього, до прикладу, якоїсь водолазки, або безрукавочки, або футболки, або це може бути прозорий елемент окремий, прозора хустинка на шию, або якийсь аксесуар у волосся. Тобто прозорість вона є. Є прозорі сукні, звичайно ж таки, зараз на мене посипеться, да, спробуйте в жовтні вдягнути з органзи якусь прозору сукню, але не нанизуйте, до прикладу, під низ сукні з органзи вдягніть трикотажну, з такого легесенького трикотажу сукню. Скомбінуйте з ковбойками, зверху якийсь оливковий жакет або тренч, і це вже виглядає по-іншому. Це вже виглядає, що на вас хочеться дивитись. Наступне, про що я обов'язково згадаю, це про округлі плечі, про м'які лінії виробів. Особливо уважно дивіться на верхній одяг. Саме частіше дизайнери з верхнім одягом граються з лінії плеча. Дуже популярні такі об'ємні рукава, його ще називають О-силует, тобто ми прям як дуга така обрамлюємо свою фігуру О-подібним обрамленням. Масло масляне, але ви мене на прикладах зрозумієте. Ще дуже важливо згадати про спідницю. Спідниця в цьому сезоні, особливо міді, довжина дуже класна, має бути фактурною. Тобто спідниця – це має бути акцент вашого образу. Це може бути, як я вже сказала, міді, це може бути якась пухнаста спідниця, це може бути шовкова або навіть твідова, але з міксом принтів. Надихайтеся дизайнерами, дивіться приклади. Шкіряна спідниця, вона, до прикладу, круто поєднується з різними матеріалами і тканинами. Тобто це такий безпрограшний варіант, якщо вона у вас є. Ви обираєте шкіряну спідницю, до прикладу, в коричневих кольорах або в темно-синьому, як я вже сьогодні про кольори згадала. Таким чином ви зможете додати такого різноплановості в образ, можна так сказати. Образ не буде прісним і таким сумним. На цьому у мене все, дівчата. На сьогодні у мене все. Я надію, що мене було чути гарно, тому що горло ще трошечки у мене нездорове. Але цим відео я відкриваю таку підготовку до осені. Ми будемо з вами тепер зустрічатись кожного тижня і говорити про якісь штучки і класні стилізації, які ми могли б з вами використати в осінньому гардеробі. І загалом пишіть мені в коментарях, як вам це відео, які б тренди ви собі запозичили. Чи взагалі сподобалась вам подача цього разу? Мені буде дуже приємно, якщо я отримую фідбек для вас. Допоможіть україномовному контенту розвиватись швидше і зустрінемось уже зовсім скоро у нових відео.